Ми зараз з вами побуваємо на справжніх зйомках, тільки тихенько, ходімо за мною.
Ей, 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 ми тут працюємо, не заважайте готуватися. Кш-кш-кш.
А ви ще не знаєте? Вже від завтра на телеканалі «Ритм» новий сезон програми «Свідомий вибір». Головною ідеєю програми, діляться редактори, є те, що до студії свідомого вибору приходять рівняни, які знаходяться на роздоріжжі. Вони потребують допомоги спеціалістів у вирішенні їх проблеми. Втім, самий вибір робитимуть самі. Для головного героя ведучий програми Олександр Курсик шукає фахівців, які допоможуть у цьому.
В новому сезоні свідомого вибору буде багато цікавого. Насправді, якби свідомий вибір – це майданчик, який ми підготували для того, щоб піднімати актуальні теми на Рівненщині. Це не політична програма, точніше, це не тільки політична програма. Ми піднімаємо тут теми, які на часі, е, ну просто от вони актуальні для мешканців міста, актуальні для мешканців області. І в новому сезоні ми будемо говорити сто відсотків про тарифи, сто відсотків про розвиток Рівненського аеропорту, про проблеми, які турбують рівнян сьогодні, зараз, про проблеми мешканців в цілому області і України, зокрема.
Журналіст програми Павло Невесенко готує детальні сюжети з проблеми, в якій головний герой повинен зробити свідомий вибір. Він дізнається думки рівнян, які розкажуть про те, як на роздоріжжі приймали власні рішення.
В новому сезоні «Свідомого вибору» буде чимало новинок, будуть і старі рубрики, це вже традиційні наші опитування, коли ми виходимо на вулиці і кожен з рівнян може висловити свою позицію з того чи іншого питання, ну тобто на будь-яку тему, про яку іде власне програма, будуть також ексклюзивні репортажі, ну буде ще чимало новинок, але усі секрети не хочеться розкривати. Більше дивіться щосереди о двадцятій тридцять в програмі «Свідомий вибір».
Новий сезон програми «Свідомий вибір» стартує сьомого вересня. Побачити його можна буде на телеканалі «Ритм» щосереди о двадцятій двадцять. Долучитись до обговорення теми або ж запропонувати власну можна на сайті телеканалу «Ритм».
Ну що, починаємо? Починаємо. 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 Ви дивитесь програму «Свідомий вибір», у студії Олександр Курсик. Вітаю вас.
Аліна Примак, Павло Невесенко. У ритмі подій.